Торецк снова лихорадит. Сначала жители прифронтового города заблокировали военных. Полиция задержала восьмерых участников протеста. Потом в городе началась полицейская спецоперация по выявлению боевиков. А 12 июля на сайте горсовета появилось письмо ветеранов. Они высказали свой взгляд на блокаду военных. Были там и такие строки, цитирую. «Ветераны ждут объяснений о неправомерных действиях от командования подразделения ВСУ, ворвавшегося без уведомления в город 4 июля 2016 года». Конец цитаты. После волны негативных комментариев письмо с сайта горсовета удалили, а ветераны говорят так.
Мы тоже патриоты. Мы знаем, что армия – это продукт народа. Мы не против размещения армии, так и говорили, и сейчас говорим об этом. Но мы хотели бы, чтобы не в центре города, а где-то нашли, по договоренности с... Кроме того, возмутило жителей, что вошла колонна, не согласовав с местной властью. Ну, не, можно же было, мы нашли, местная власть нашла бы отличное место с санитарными условиями и так далее. И все это самое. Сепаратистских настроений среди нас, ветеранов города, нет. Мы за единую Украину. И на этих позициях были, есть и остаемся.
Как рассказал руководитель области Павел Жебривский, письмо ветеранов ему принес мэр Торецка Слепцов.
Ви знаєте, мене вчора, я був шокований, що пан Сліпцов приніс мені цього листа. І коли я його прочитав, ну, звичайно, крім, в принципі, те, що залишки мого волосся, ну, насправді стали дибом. Тому що я сьогодні цитував, ворвавшися армія, таке враження, що я не розумію цього всього. І, безумовно, в тому числі, з цього приводу, це ті таракани в головах отих так званих ветеранів, які, вибачте, підготували це все. Безумовно, йшла, я на цьому акцентував увагу. І, в принципі, лист неприпустимої тональності, в неприпустимих формулюваннях. От, і, власне, я не думаю, що є чим гордитися. Я б, насправді, на місці міського голови соромився цього листа, а не приносив його керівнику військово-цивільної адміністрації. Це все передано до Служби безпеки України, і насправді вони мають дати правову оцінку всім цим речам.
Всю вину за катаклизмы в городе общественники Торецка возлагают на местные власти.
Шабаш, який відбувся, це, я вважаю, спланована акція, адже не було жодних передумов для цього, бо в місті розташовані підрозділи Збройних сил, розквартировані, там немає техніки, вони там мешкають. Це було те саме, вони зупинилися, щоб потім поїхати. Але Політика, повернуся до цього, бо це важливо, яку проводить місцева влада, вона цьому сприяє. І насправді, якщо не буде заходів відповідних, то колись ми побачимо знову мітинги про руський мір, про Путін введи війська, які наш ворог, відповідно, використає для того, щоб знову вбивати місцевих мешканців, в тому числі дітей, жінок, таке інше.
Мэр Торецка возражает, говорит, ночью помогал успокаивать народ.
Здесь начали собираться люди. Спонтанно сбор. Я говорю, какая тема? Люди недовольны тем, что якобы завезли там в квартал пушки, минометы, в общем, технические средства, оружие. Мы с комендантом выслушали, убедили самых активных ребята. Пожалуйста, хотите посмотреть вместе с военными, какая там техника? Так, сколько? 3 человека выбрали. 3 человека идут туда. Идут, приходят, мне говорят, да, мы не ожидали, там военной техники нет. Там мы посмотрели в машины, там предметы быта. Люди не соглашаются. Нет, вас типа там уговорили и так далее. Извините, пожалуйста, кто желает? Набираем новую команду. Изъявили, выдвинули еще 5 человек. Идут они с военнослужащими, осматривают и говорят, да, они правы, там в действительности нет военной техники. После этого люди стали расходиться, нет предмета обсуждения.
После всех событий на Торецк и местных чиновников обратили внимание в области.
Те, що мені потрібно, в принципі, виявити в першу чергу, не навіть не тих бузитьорів, які, вибачте, напилися і кричали. Мені потрібні зачинщики. Хто ініціатори цього всього, я хочу бачити. І таку задачу я поставив перед оперативними співробітниками, щоб це все було. Я поставив задачу провести зустрічі представників військово-цивільного співробітництва в усіх трудових колективах, в першу чергу на шахти, Дзержинськвугілля на шахтах і всіх трудових колективах. Я поставив задачу скликати найближчим часом надзвичайну сесію. Я порекомендую заступника по роботі з правоохоронними органами і військовими підрозділами. Це буде представник силових структур, які, в принципі, думаю, що до моєї рекомендації міський голова дослухається, для того, щоб ці всі комунікації відбулися. Зрозуміло, що сьогодні дуже багато є звинувачень в адресу мера, викладені відео, але просто люди не розуміють, що правову оцінку дає прокуратура, СБУ, а не я. У мене можуть бути оціночні судження.
Але сказати, винен чи винен, має суд, а для цього мають провести розслідування Служба безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури і спрямувати це до суду. Така задача — перевірити всі факти ще вчергове дана, поставлена перед Службою безпеки України мною, в тому числі сьогодні.
Мы будем следить за развитием ситуации. Сергей Горбатенко, Торецк, Общественное ТВ Донбасса.